Шановні українці, українки, коротко про цей день. Провів сьогодні ставку, багато про енергетику, відновлення в регіонах, розгорнуті штаби, потреба в резервах, обладнання. Цей тиждень буде дуже активним в дипломатії. Є кілька задач саме по необхідному обладнанню для ремонтів і для генерації. Чіткі завдання для наших дипломатів. Також працюємо по газу, забезпечення обсягу на опалювальний сезон. Я хочу подякувати кожній ремонтній бригаді. Хочу подякувати всім українським газовикам. Майже цілодобово наші люди працюють на Україну, на забезпечення українців газом. Визначили всі деталі по фінансуванню, які кошти будуть достатніми для закупівлі газу і які можуть бути джерела фінансування. Факт, половину цих коштів вже ми забезпечили, весь необхідний обсяг уряд знайде. Доручення є. Звісно, були військові доповіді, детально по збільшенню авіаційної складової буде більше бойових можливостей авіації для захисту інфраструктури, зокрема, більше гелікоптерів. На доповіді була прем'єр-міністр України Юлія Свириденко, теж щодо енергетичних питань. Хороші домовленості зі Словаччиною після візиту прем'єр-міністра України. Я вдячний за це. Ми працюємо щодо проєктів з Америкою в енергетиці. Є суттєвий інтерес Сполучених Штатів Америки до спільної з нами роботи в атомній генерації, також по газу і нафті. Українська інфраструктура може дати більше енергетичної безпеки усьому регіону. Америка явно в цьому зацікавлена. Загалом це вже частина значно більшої євроатлантичної стратегії. Енергоринок в Європі має бути позбавлений не просто залежності від російських енергоресурсів, але й від самого факту їхнього постачання. Росія будує політику на антиєвропейських основах і намагається зламати Європу. Це точно не можна фінансувати за рахунок Європи. В жодній іншій частині світу Путін не заробить таких коштів, які він мав в Європі до цієї війни і які ще досі, на жаль, заробляє. Європа буде і надалі це обмежувати. Також ми працюємо з партнерами і щодо нових санкцій проти Росії. На тижні буде багато перемовин по санкціям. Я дякую всім, хто допомагає. Сьогодні доповідав також міністр оборони України Денис Шмигаль. І передусім про результати Рамштайну та нові домовленості з партнерами. Будуть додаткові пакети підтримки. Окремо, дуже предметно ми працюємо з Америкою, щоб все ж таки Україна могла отримати необхідну кількість систем «Петріот». Це непросте завдання, але це одна з гарантій безпеки для України. І працюватиме довгостроково. У Вашингтоні я говорив з оборонними компаніями Сполучених Штатів, які виробляють і «Петріот», і іншу необхідну нам зброю. Готовність працювати з Україною цілком достатня. Україні довіряють. Важливо, щоб на